Ми чекали на це близько 9 років і нарешті вийшов трейлер нового Відьмака. Було багато теорій, спекуляцій та різного роду обговорень. Чи буде взагалі нова історія, хто буде її головним героєм, чи буде знову головним героєм Geralt, про що буде сюжет, можливо, про школу вовка або кота. Тобто думок було безліч. Ті, хто люблять історію Відьмака, зрозуміють, що я маю на увазі. Незважаючи на усі балачки та припущення, ми все ж таки отримали те, чого чекали – трейлер нового Відьмака 4.
Відьмаче, хто заплатив тобі? Ні, ні, не смій! Це традиція! Вона обрана богами!
Ні! Ви обрали її.
Ну що ж, усім привіт. Пройшло вже трохи часу від виходу трейлера, і я не шкодую, що не потрапив на hype train одразу після його виходу. Я говорю з власної точки зору, і мені справді байдуже, бо роблю це відео для того, щоб український YouTube розвивався. З перших кадрів ми миттєво поринаємо в атмосферу середньовіччя та світу Відьмака. Лише один знак Ігні, щоб розвести багаття, дає зрозуміти, де ми знаходимось. Насиченість атмосфери трейлера просто вражає, і ми одразу розуміємо, що це те саме, що ми грали в кожній з ігор від CD Projekt Red про Відьмака. Відчуття ностальгії пронизує весь трейлер. Цікаво, що Відьмак 4 не має підзаголовка і, ймовірно, є прямим продовженням оригінальної трилогії з однією дуже важливою відмінністю. Головною героїнею нової саги стане Цірі. Це офіційна інформація. Як описують її самі розробники на сайті, вона є найманою мисливицею на чудовиськ, що мандрує жорстоким і похмурим світом. Примітно, що вони уникають визначення «відьмак» або «відьмачка». Також на сайті пишуть, що Відьмак 4 – це одиночна рольова гра з відкритим світом від CD Projekt Red, створювана на Unreal Engine 5. Гра має стати наймасштабнішою та найамбіційнішою з усіх у всесвіті Відьмака. Це виглядає багатообіцяюче для всіх шанувальників цього всесвіту. Що ж нам показує трейлер? Перш за все, він підтверджує, що головною героїнею буде Цірі. Також, ймовірно, пройшов деякий час після подій Дикого Гону, але з виглядом героїні важко зрозуміти, скільки років минуло і що трапилось. Важливо помітити, що вона використовує відьмачі зілля, що може свідчити про те, що вона пройшла процес трансмутації, тобто випробування травами. Після виходу трейлера з'явилось багато новин від самих розробників про гру та деякі деталі. Ігровий директор Себастьян Калемба та виконавча продюсерка Малгожата Мітрега нещодавно провели прес-тур, де спілкувалися з різними журналістськими виданнями, такими як SkillUp, Easy Allies і так далі. У цих інтерв'ю ми отримали подробиці про сили Цірі, розмір світу для Відьмака 4 та підтвердження Гвінту і присутності у грі Геральта з Рівії. У першому інтерв'ю SkillUp було поставлено питання, чи був трейлер зроблений у ігровому движку Unreal Engine 5. На це вони відповіли, що так, трейлер був створений у цьому движку. Це кінематографічний перерендерений трейлер, який, за їхніми словами, дуже допоміг у розробці створити той вигляд, який вони прагнули, не дивлячись на те, що це був досить дорогий варіант. З деяких інтерв'ю також стало відомо, чи є контент трейлера частиною основного квесту або побічного контенту. Розробники підтвердили, що це побічний контент, який певною мірою показує, як може виглядати епічне полювання на монстрів. Якщо хтось шарющий в бестіарії не зрозумів, яке чудовисько було в трейлері, та хотів дізнатися, що надихнуло на створення цього монстра, то вони відповіли, що це чудовисько з сербського фольклору, яке грає з твоїми страхами. Наступне питання стосувалося того, що можемо очікувати від Відьмака 4 у порівнянні з попередньою грою. Вони сказали, що спосіб, яким вони створюють РПГ, завжди має основне ДНК від самого Red, що дозволяє розповісти захоплюючу історію. Це великий поворотний момент у житті Цірі, коли вона вибирає стати відьмаком і створити свій власний кодекс, щоб зрозуміти, що означає шлях відьмака для неї. Також їх запитали, чому Цірі була обрана головним персонажем. Вони відповіли, що про це говорили ще під час роботи над Відьмаком 3 «Дикий гін». Вона вже була ігровим персонажем, тому це був логічний вибір, оскільки вона дуже складний персонаж. Розробники також дали зрозуміти, що Відьмак 4 буде посилатися на Відьмак 3 «Дикий гін», але події розгортатимуться через кілька років після Дикого гону. Гравці зможуть помітити деталі навіть у діалогах, які посилаються на минулі події. Також стало відомо, що геймплей Цірі певною мірі відрізнятиметься від геймплею Geralt. Вона використовувати магію та зілля, буде більш спритною, молодою та легкою. Її енергія інша, вона як мутоване джерело сили, але не використовує знаки, як Geralt. Знаки є просто більш слабшою формою магії, і вона використовує їх для створення потужних заклинань. Геймплей буде відрізнятись, оскільки Цірі повноцінна чарівниця з доступом до магії. І це дуже цікаво, тому що, на відміну від Geralt, який має доступ лише до основних знаків, Цірі є повноцінною чарівницею. Скоріше всього, те, як я бачу це, якби це моя теорія, і вона полягає в тому, що коли вона проходила випробування травами, деякі її здібності були пригнічені або зменшені. Їй доведеться поступово відновлювати їх у мірі просування гри. Найважливіше, що могли почути фанати Відьмака, це розмір самої карти. Себастьян Каламба зазначив, що карта буде приблизно такою ж за розміром, кількість завдань буде більш-менш такою ж, але гра буде великою, а амбіції всієї команди величезні. Вони хочуть надати надзвичайно захоплюючий досвід, і все, що вони можуть пообіцяти, це те, що гра буде досить великою. Ну що ж, трейлер був досить потужним та зацікавлюючим. Саме після виходу трейлера онлайну Відьмака 3 просто <laughs> взлетів вгору, так що багато людей досі обожнює цей всесвіт та історію. Також були певні моменти після виходу трейлера, коли інтернет-спільнота відразу відреагувала на вигляд Цірі, почали з'являтися різні меми та думки, що Цірі виглядає не так, як очікували, і деяким вона не сподобалась в цьому трейлері. Але я гадаю, що в грі вона може змінитися на краще, оскільки це лише кінематографічний трейлер, і у нас є явний приклад із Geralt, і тим, як він виглядав у двох кінематографічних трейлерах. І хоча його вигляд у грі трохи відрізнявся від трейлерів, ця різниця була незначною.
На мою суб'єктивну думку, Цірі в трейлері виглядала досить добре, і це мене не відштовхнуло від бажання грати в цю частину гри. Навпаки, я був заохочений, лише на перших хвилинах трейлера мене виникло легке відчуття, що вони навіть зможуть ввести так звану повісточку, яка проникла до студії CD Projekt Red, і це потенційно може зруйнувати весь вайб та бажання грати, але сподіваємось, що це не так, і віримо, що це просто логічне продовження Відьмак 3, те, що казали на прес-турі. Згадуючи 2015 рік, Відьмак 3 встановив нові стандарти для візуального оформлення ігор, саме деталізовані персонажі, мальовничі пейзажі, реалістичні ефекти погоди. Усе це створювало неймовірно атмосферний світ, у якому хотілося загубитись. Якщо новий Відьмак 4 зможе продемонструвати подібне і зачепити своїм відкритим світом, геймплеєм та історією, це буде чудово. Все, що нам лишається робити, це чекати.